Якщо ви задумали якось проявлятися в житті, на роботі, в творчості, в особистому житті, неважливо, то абсолютно точно відчуття, з яким ви стикнетесь, да, почуття – це сором. Сором – це наша така охоронна система нашої психіки, яка спрацьовує, коли ми робимо щось нове для себе, щось незвичне. І часто саме для того, щоб наблизитись до себе справжнього, да, нам треба робити щось нове, що ми не робили до цього, що не належить до нашого попереднього досвіду. Да? І в такі моменти, в таких ситуаціях сором буде, як би так, шепотіти нам, да? Ні, не можна, цього не можна робити, і буде, буде, і буде це відчуття, що хочеться просто зникнути, да? Сором буде нас так заливати. Але досить часто в ці от заборони, да, в ці не можна, які спрацьовують в цих, в цих ситуаціях, вони належать не до нашого усвідомленого вибору, да, ну що там я не хочу просто це робити, да, тому там це мені не можна, не хочу, коротше. А це не можна, воно належить до там сімейних установок, батьківських або соціальних. Тобто це не, не, не належить, це не наш вибір, да, це те, що належить до нашого попереднього досвіду. І тому дуже важливо вчитись витримувати сором для того, щоб робити дії, які будуть нас наближати до себе справжнього. Тобто, і ми, ми тоді будемо, знаєте, як, як цибулинка з нас буде злітати різні шари, да? І ми потихеньку-потихеньку будемо наближатись до своєї такої серцевини. От. І якщо ви обираєте, да, там, рухатись по життю, то дуже важливо нарощувати і витримувати оце відчуття сорому. Саме не заперечувати його, не, не, в, не дисоціюватись, не втікати, да, із себе, з контакту з собою, коли ви відчуваєте сором, а залишатись в ньому, витримувати, да, тримати при цьому контакт з собою і продовжувати робити те, що вам хочеться, те, що ви вважаєте для себе важливим, важливим, і те, що наближає вас до себе справжнього. І це звучить дуже дискомфортно. Справді це лякає. Тобто звучить так, що ну, якби для того, щоб рухатись по життю і робити, вбудовувати будь-які стосунки, да, в житті, мені треба витримувати сором.
Але це так і є. Ми практично з вами все життя, да, якщо ми рухаємось хоч трошечки вперед, нам треба витримувати сором. Свідомо чи несвідомо. Якщо ми робимо це несвідомо, тоді сором бере над нами якби владу, да, тому що всі почуття, які ми не усвідомлюємо, вони нами керують. Да? А, і тоді ми можемо несвідомо уникати ситуацій, да, там, включати собі якісь раціоналізації, що це мені там не дуже і потрібно, да, там, тобто так чи інакше уникати, уникати ситуацій, які насправді ведуть нас до якогось бажаного життя, да, до того, що ми хочемо. Це якщо несвідомо. А якщо свідомо, <laughs> да, то це лякає. Блін, треба витримувати сором. Але це можна робити. Звучить, можливо, страшнувато, да? Але це можна наробляти, напрацьовувати собі, да? І робити це. І от прямо зараз я пропоную вам таку вправу, яка допоможе, допоможе вам е, витримувати сором, залишатися в контакті, коли ви починаєте відчувати сором. Спробуйте зараз згадати ситуацію, де вам було соромно, якусь таку недавню. Да? Не беріть зараз якусь дуже таку сороміцьку ситуацію. Тобто, якщо так казати по шкалі там, від одного до десяти, не беріть зараз десяточку або вісьмірочку, візьміть так трієчку, четвірочку, щось таке. Ну, може, там, не знаю, це може бути дуже мілке щось там. Ви хотіли сказати свою думку, да, там, сказали і вас проігнорували, або ем, там, від, відштовхнули, ну, якось знецінили вашу думку, да, або щось ви там попросили і вам не дали, або там, не знаю, щось опублікували і не набралось достатньо там лайків або коментарів, і е, це, це теж там е, ви відчули відчуття сорому при цьому. Якусь таку певну невдачу, так сказати, да? Ви виберіть щось таке. Згадайте зараз це. Угу. Так, є, да? Угу. А, і тепер е, згадайте свої відчуття. При цьому відчуття, і давайте в тіло перейдемо. Як сором е, відчувається тілесно, як він проявляється? Можливо, ви десь відчуваєте напругу, да, наприклад, наприклад, в грудній клітині, і вона так зжимається, да, і плечі так опускаються, і ви так скукожуєтесь трошечки. Можливо, опускаються очі. Можливо, десь м- там піджимаються губи. М- міняється якась міміка ліца, да, така м- угу. Затримується дихання.
Не хочеться відчувати. Не хочеться продовжувати бути, да, в цьому відчутті з собою. Угу. Можливо, ще щось. І от побудьте в цьому, в тих, в цих тілесних феноменах, да, зі своїм соромом тридцять секунд. Не тікайте, просто побудьте, повитримуйте це. З опущеними очима, зі зжатою грудною клітиною, ну, у вас може бути щось інше, да? З, е, з закушеною губою. Угу. Побудьте в цьому. Не тікайте. Тут головне не тікати, не уникати, бути, відчувати цей сором. Угу. А тепер скажіть собі е, вголос. Так, мені зараз соромно. Я відчуваю сором. І мені страшно, що е, я виглядаю в цій ситуації не ідеальною, е, що я боюся втратити повагу людей, що я м- боюся, що мене засміють. Я боюся, що мене відштовхнуть, мене знецінять, перервуть зі мною контакт. Щось, ну, у вас буде щось своє, да? Щось, якийсь свій страх от, буде жити в цьому соромі. Але, як правило, це про те, що люди порвуть з нами контакт, да, або е, ми втратимо повагу від них. Е, зробили це, угу, тобто на це теж потрібен час, да, щоб ви та, також усвідомили, які думки приходять вам. Угу. І тепер е, зробіть наступне. Тепер е, спробуйте дати е, такий, е, ну, по-перше, хочу сказати, що от оця невеличка вправа, да, от такий контакт сорому, от саме вона і повертає нас з сорому в усвідомленість таку. Угу. Тобто тут ми перестаємо заливатись сорому, перестаємо уникати його, да? Ми його визнаємо, бачимо, і це вже нас повертає в усвідомленість. Ми вже тут його витримуємо. Угу. А тепер зробіть наступну частину вправи. Ем, дайте якийсь м'який рух тілу і, е, і поміняйте позу, щоб вона була протилежна від тої, яку, яка у вас була при соромі. Да? Тобто, якщо були зжаті плечі, опущені очі, закушена губа, то зробіть навпаки. Розкрийте плечі трошечки, не сильно. Підніміть голову, очі.
Відновіть дихання. Угу. І скажіть собі: так, мені зараз соромно, мені зараз страшно. Але не дивлячись на це, я можу такою бути. Я можу, я маю право проявлятись, навіть якщо мені зараз соромно. Угу. І в цьому ви потрошечку-потрошечку так навчаєтесь приймати себе в цьому. Можна так робити, тут прям лягаєте, да, там, і перед сном прокручувати ситуації, де сьогодні ви відчули дискомфорт, і цей сором, де важко було щось сказати, зробити, да? І отак от робити цю вправу. Да? Якщо ви будете це практикувати, то е, з часом ви зможете це робити і в контакті, ну, тобто прямо в ситуації, да, прямо в ситуації залишатись в цьому, в контакті зі собою, коли вам соромно, да, і продовжувати це робити. Угу. От. А, і ще можу, ще хочу сказати, що може бути таке, що реакція на сором іноді буває, от іноді людина закривається, да, от так, я, як я показала, да, що там стискаються плечі, закривається грудна клітина, опускаються очі, тобто таке зникнення йде. Да? А, а іноді є така, наче зворотня реакція, наче така безсороміцька, тобто коли не визнається сором, коли він заперечується. Да? Такі, а мені й не соромно взагалі. І вимикається така якась метушня, дуже багато дій, може жарт якийсь іти, да, там щось зажартувати. Тут це така більш така маніакальна реакція. Тобто може бути така реакція зникнення, хоп, мене нема, все, чш-чш, забули. Да? А може, ну, насправді тут є теж зникнення, але потім дуже швидко, автоматично з'являється оця така маніакальна реакція. Зажартувати, о, забути, поговорити про інше, е, мені це не знецінити, мені це і не важливо, да, і все таке. Наче граємо в таку людину без сорому і без совісті, да? Але це теж, насправді це теж про дискомфорт і про уникання, просто трош, трошечки інший спосіб уникання. Ну, по вправам те саме, робиться те саме, да, для того, щоб цього там позбутися, щоб працювати з цим. От, і от якщо так робити, да, якщо м- спробувати вчитися витримувати сором, то це дозволяє, от там ця вправа, да, витримування сорому, вона дозволяє розірвати оцей такий цикл, да, коли є сором, стиснення і зникнення. Вона розривається. Коли ми включаємо цю усвідомленість, да, коли ми обираємо залишатись з собою в контакті з своїми відчуттями, зі своїм соромом, Ми дозволяємо собі бути, навіть якщо нам соромно, і робити те, що нам хочеться і треба по життю. І тоді сором перестає бути ворогом, він стає межею контакту, да, так і є. Він перестає бути такою стіною, яка нас зупиняє, а починає бути дверима, які ми можемо відкривати, закривати, тобто тим ми можемо вже цим керувати. Ну, от якось так. Практикуйте, робіть це самі. Звичайно, це можна робити і в терапевтичних відносинах, да, на психотерапії. Якщо я вам імпоную, я вас запрошую до себе на консультації, в терапію, ми з вами про все домовимось, тому що, звичайно, з терапевтом це легше проробляти, да? З терапевтом теж виникає дуже-дуже багато сорому, да? Як, як і з іншою будь-якою людиною, да? Але з терапевтом це безпечніше, да? Бо ми, власне, для цього і зібралися, да? Для того, щоб витримувати дуже, ну, важкі для нас почуття і залишатись при цьому собою. Тому терапія – це дуже класна така тренувальна площадка, де можна це робити. Я вас запрошую до себе. Ну, от якось так. Дякую вам. Пишіть коментарі, ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно. До побачення.